Новини від Олічки.
Добрий вечір, ми з України. Сьогодні отримали такий подарунок до Нового року. Посилку від пані Олі, від добрих людей з медициною. Дуже багато всього і термоковдри, хімічні грілки, ціла коробка велика, якісь септичні такі засоби для надання перших допомоги, багато перев'язочних матеріалів, багато, дуже-дуже багато медицини, дуже багато, велика подяка. Поповнимо свої аптечки, все, що лишиться, передамо нашим медикам, які допомагають, які надають першу допомогу при пораненнях, при хворобах. Дуже велика подяка. З наступаючим всіх Новим роком. Слава Україні!